Коляд, коляд, коляда, дід на бабу погляда, неси, неси, бабо, кулемет, я зіб'ю тобі шахед. При свічках щоб не сиділа, онучат наших гладіла. Байрактар тягни з-під стріхи, діткам нашим він на втіху, щоби орки повтікали і доріг до нас не знали. Попрохаєм коляду, забери від нас біду, на болото віднеси та з мішечка потруси. До Кремля неси остачу, щоби бункерна та кляча з'їла тую всю біду й опинилася в аду. Коляд, коляд, колядин, в світі дурень є один. В бункері сидить давно і воняє, як гімно. В нього є тіктокер Дон, просто штопаний кондом. Ми обом бажаєм вмерти, а про них всю пам'ять стерти. А кацапам на Різдво, щоб вернулось все добро, що летіло і зривалось, і щоб кожному дісталось. Українцям вільно жити, між собою нам дружити, Зе Ес У допомагати, в перемогу віру мати. Що ж, друзі, вітаю всіх з Різдвом. Настрій, на жаль, не святковий. Тим не менше, не варто втрачати віри і знайшов от на теренах інтернету таку колядку, на жаль, автор невідомий, але тим не менше вона мені дуже сподобалась. Я вирішив щось записати, на швидкоруч нашкрябав презентацію. Отже, в попередньому відео ми говорили про інсайдерські загрози, воно відео вийшло занадто, мабуть, великим, і дивитися такі відео, мабуть, трохи важко. Тим не менше, це, на мою думку, базова інформація, яку варто знати, і в цьому відео ми почнемо говорити про, відповідно, способи захисту, відповідно, від кіберзагроз, способи захисту, в тому числі даних, і почнемо ми з такої теми, як шифрування даних. Загальна рекомендація YouTube дотримуватися відео, відповідно, тривалістю п'ятнадцять-двадцять хвилин, яке я цю рекомендацію регулярно порушую. Не буду зарікатися і не обіцяю, що всі відео тепер будуть короткими, але принаймні це, мабуть, буде коротшим. Вибачайте за такий ліричний відступ. Отже, шифрування даних. Якщо спрощено, це процес перетворення зрозумілої інформації в незрозумілу форму, яку не можна прочитати без спеціального ключа або методу дешифрування. Це один із основних методів захисту даних у кібербезпеці, який дозволяє забезпечити конфіденційність інформації під час її зберігання або передачі. Відповідно, ціль шифрування – це перша конфіденційність, тобто захист даних від несанкціонованого доступу, себто лише особи, які мають правильний ключ або пароль, можуть розшифрувати інформацію. Далі, цілісність даних, відповідно.
Забезпечення того, що дані не були змінені або пошкоджені під час передачі чи зберігання. Автентифікація – підтвердження того, що дані походять від правильного джерела. Оце три таких ключових цілі шифрування. Звісно, їх виділяють більше, але ми не будемо ускладнювати собі життя, воно і без того у нас складне. Далі, типи шифрування. Загалом виділяють їх декілька. Основних це симетричне і асиметричне. Ну, звісно, виділяють більше, але знову таки ми е, скажемо про симетричне, асиметричне і, е, відповідно, гібридне. Кілька слів. Е, відповідно, симетричне шифрування – це метод, при якому для шифрування та дешифрування даних використовують один і той самий ключ. Це простий і швидкий метод шифрування, однак його безпека залежить від того, наскільки безпечно передається цей ключ між сторонами. Відповідно, переваги цього типу шифрування – це швидкість. Відповідно, алгоритми симетричного шифрування зазвичай вони є доволі швидкими і ефективними. І простота, використовуються прості, відносно прості алгоритми шифрування. Недоліки. Відповідно, виникає проблема з передачею ключа, обидві сторони повинні мати однаковий ключ, що може бути складним для безпечної передачі через, відповідно, небезпечні канали зв'язку. Якщо ключ буде скомпрометований, усі дані, зашифровані за цим ключем, можуть бути, відповідно, розшифровані. Приклади алгоритмів симетричних, відповідно, A E S, Advanced Encryption Standard, один із найпопулярніших алгоритмів симетричного шифрування, який використовується для захисту даних на багатьох рівнях, від файлів до мережевого трафіку. Застаріліший, але його також часто наводять як приклад, це D E S, Data Encryption Standard, старіший алгоритм, який зараз вважається ненадійним через короткий розмір ключа, чи замалий, можливо, розмір ключа. Ну і Triple D S, покращена версія D E S, що використовує три різні ключі для збільшення безпеки. Відповідно. Тепер кілька слів про асиметричне шифрування. Відповідно, використовує два різні ключі асиметричне шифрування: публічний і приватний. Публічний ключ використовується для шифрування даних, а приватний для їх дешифрування. Цей підхід дозволяє безпечно передавати публічний ключ через відкриті канали, оскільки тільки власник приватного ключа може розшифрувати зашифровані дані. Переваги. Безпека передачі ключів. Відповідно, публічний ключ можна передати відкрито, не турбуючись про його перехоплення. Відповідно, можливість створення цифрових підписів для перевірки автентичності та цілісності даних. Недоліки. Повільніша швидкість шифрування. Відповідно, алгоритми симетричного шифрування, як правило, працюють значно повільніше, ніж симетричні. Також недолік – це те, що, те, що потребується Виникає потреба у більшому обсязі, обсязі пам'яті та обчислювальних ресурсів. Приклади асиметричних, відповідно, алгоритмів – це R C A, Rivest, Shamir, Adelman, один з найпоширеніших алгоритмів асиметричного шифрування, який використовує, відповідно, в, використовується в цифрових підписах та криптографії для захисту з'єднань, наприклад, у протоколі H T T P S. Відповідно, ну і названий він за прізвищами його авторів. A C C – Elliptic Curve Cryptography – криптографія на основі еліптичних кривих, яка забезпечує високий рівень безпеки при менших розмірах ключів порівняно з R C A. Ну і ElGamal – ще один алгоритм асиметричного шифрування, який використовується для забезпечення конфіденційності даних. Вибачайте, що, можливо, десь щось неправильно вимовив, чи, можливо, правильніше було сказати Гамаль, але це вже такі нюанси. Зараз я перепрошую, я на хвилиночку зроблю паузу, підключу, відповідно, комп'ютер до резервного живлення, то що я не подивився на батарею, а вона в мене ж зараз вже на останніх таких, на останніх, на останньому, скажімо так, заряді тримається, тому я буквально на хвилинку підключуся і повернуся до запису. Перепрошую за незручності. Що ж, вибачте, йдемо далі. Ну і, відповідно, гібридне шифрування. Зазвичай це комбінація симетричного та асиметричного шифрування, яка використовується в багатьох сучасних системах, наприклад, для веб-з'єднань T L S S S L, так, так звані, так? Socket Secure Layer, так званий, так? Відповідно. Як це працює? Відповідно, спочатку відбувається обмін ключами між двома сторонами за допомогою, наприклад, асиметричного шифрування, алгоритмів, наприклад, R C A чи E C C. Після цього використовується симетричний ключ для шифрування всього сеансу даних. Це поєднує високу швидкість симетричного шифрування та безпеку асиметричного шифрування при обміні ключами. Відповідно, T L S S S L, коли ви підключаєтесь, наприклад, до вебсайту через H T T P S, спочатку використовується алгоритм асиметричного шифрування для обміну ключами, після чого для шифрування з'єднання використовується симетричний ключ, наприклад, за допомогою алгоритму A E S. Ну і загалом, підсумовуючи, симетричне шифрування добре підходить для випадків, коли важливо швидко і ефективно шифрувати великі Обсяги даних, але є проблема з безпекою ключа. Асиметричне шифрування забезпечує відповідно високу безпеку при передачі даних та дозволяє створювати цифрові підписи, але працює повільніше і потребує більше обчислювальних ресурсів. Ну і гібридне шифрування поєднує переваги обох типів шифрування і використовується зазвичай в реальних системах для забезпечення безпеки з'єднань. От таким чином ми з вами зробили такий швидкий огляд того, що таке шифрування і, відповідно, типів шифрування. Звісно, варто ще буде сказати більш детально про алгоритми шифрування для формування такої, скажімо так, більш деталізованої картини, також про роль і, відповідно, застосування шифрування, ну і, можливо, навести кілька прикладів утиліт, які можна використовувати для шифрування даних, дисків, флешок тощо. Ну, от таким чином, це план невеличкий на майбутнє. Зробив коротше відео. Сподіваюсь, воно, такий формат, він, сподіваюсь, буде теж корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.